Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно. Прийшла на діляночку, зараз покажу вам. Ось тут був рядочок картоплі останній посаджений. Чоловік викопав декілька днів тому. Я вчора її замочила, вже бачите, тепленько, слава Богу, і там трошечки залишилося волого, бачите? Тут треба буде мені грабельками. Ну, я буду робити, зніму для вас декілька моментів, ви будете бачити. Ось, і далі, ну так, наприкінці відео вже побачите, до чого я дійду, що в мене сьогодні вийде. Ну, ось так, друзі, дуже-дуже-дуже зволожила я цю частинку діляночки, дуже зволожила, тому що розсада огірочків у мене пересохла. І тому я і взагалі не сподіваюся на те, що вони можуть всі прийнятися. Я висаджу і покажу вам, як воно буде надалі. Ну, ось так, залила дуже добре, але ж це не все, тому що я ще лунки буду робити, і по лунках буду ще проливати розсадку фітохелпом, розчином з водичкою, так. Ну, ось, мої хороші, дивіться, зробила луночки, так, для розсадки. Там вийшло трохи густіше, якщо в мене не влізе вся розсадка, я під сітку декілька кущиків висаджу, подивлюся. Курячий послід, бачите, насипала багатенько, так. Ось так вони залишаються на ніч. Завтра буде, буду застеляти їх агроволокном по ґрунту. Вже в хаті. Мирного неба вам, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наш квіточок, синочку не віддам. Бережемо себе. Ну, ви знаєте, що робити. До зустрічі, мої хороші. Далі буде.